Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Збройні сили України завдали нищівного удару по скупченню батальйону тактичних груп ворога на території Росії в районі Курської області. Як нас проінформували, окупанти зосередили на території Курської області неподалік державного кордону з Україною декілька бойових тактичних груп, до складу якої входила велика кількість броньованої техніки і особового складу. Дані війська окупанти планували використовувати як підсилення своїх угруповань на Харківському напрямку. Виявивши з безпілотних літальних апаратів усі цілі, було задіяно авіацію і потужні реактивні системи. Завдавши одразу декілька точних ударів по ворогу, в них почалася велика паніка. Як вже відомо, удари припали по скупченню техніки і польових таборах. Після серії ударів було приблизно нараховані такі втрати ворога: п'ятсот окупантів та двадцять шість одиниць броньованої техніки. Далі вцілілі загарбники почали хаотично переміщуватися. Одні з них тікали без навігації в сторону нашого кордону. Проте після ударів зі сто п'ятдесятип'ятиміліметрової гаубиці по окупантам більше ніхто нікуди не біг.